Світ Софії, світ Софії.
Всім привіт! Сьогодні на каналі Світ Софії. Мама буде читати книжку мені, а я буду отрисовывать картину. И это новая. Вот такая у нас картинка буде. А вот и палочка.
Відкривай.
Дивіться, чи як треба бачити картини малювати.
Вау! Це ти цією паличкою шкрябаєш, а під низом там малюнок?
Ага.
Супер. Добре, тоді ти готов нам цей малюночок. В кінці відео ми його побачимо. А я буду зараз читати книжечку і в кінці задавати запитання.
Угу. В кінці ми всі разом будемо на запитання.
Відповідати?
Угу.
Добре. Двоє жадібних ведмежат. Угорська казка. З того боку скляних гір, за шовковою лукою, стояв дивовижний густий ліс. У тому дивовижному густому лісі, в самій хащі, жила стара ведмедиця. У тієї ведмедиці було двоє синів. Коли ведмежата підросли, вони вирішили піти по білому світу щастя шукати. Спочатку вони пішли до матері та, як годиться, попрощалися з нею. Обійняла стара ведмедиця синів та наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Обіцяли ведмежата виконати наказ матері і вирушили в путь дорогу. Спочатку йшли вони по узліссю, звідти в поле. І день вони йшли, і другий йшли. Зрештою, всі припаси в них скінчилися, а дорогою добути було нічого. Сумні йшли ведмежата. «Братику, як же мені їсти хочеться», – поскаржився менший. «А мені ще більше», – похитав головою старший. Так вони йшли та йшли, поки не натрапили на велику круглу головку сиру. Хотіли було розділити її по справедливості, порівну, але не зуміли. Жадібність узяла ведмежат, кожний боявся, що іншому дістанеться більша половина. Спочатку вони лаялись, гарчали, аж раптом підійшла до них лисиця. «Про що сперечаєтесь?» – запитала. Ведмежата розповіли про свою біду. «Яка ж це біда?» – сказала лисиця. «Це не біда. Я вам поділю сир порівну. Мені що молодший, що старший, все одно». «Оце добре», – радісно сказала ведмежата. «Поділи». Лисиця взяла сир і розломила його надвоє. Але розломила головку сиру так, що один кусень був більший від іншого. Ведмежата відразу закричали: «Цей більший!» Лисиця заспокоїла їх. «Тихіше, ця біда теж не біда. Трохи терпіння, зараз я все владнаю». Вона відкусила великий шматок від більшої половини й проковтнула його. Тепер більшим став менший кусень.
Так теж нерівно, захвилювалась ведмежата. Та годі, сказала лисиця, ледве ворушачи язиком, бо в роті було повно сиру. Ще трохи й буде порівну. Так вона і ділила. Ведмежата тільки водили чорними носами туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка. Аж поки лисиця не наїлась, вона ділила той сир. Коли шматки стали однаковими, ведмежатам сиру майже не дісталося. Дві маленькі крихти. Що ж, сказала лисиця, хоч потрошку, зате порівну. Смачного вам, ведмежатка. Захихотіла та й побігла. Отак буває із жадібними.
Да.
Кінець казочки. А в тебе там що? Ще трішки залишилось, так? Добре. Давай якраз я зараз буду задавати запитання, ти будеш закінчувати свою роботу і відповідати.
Добре. І покажу потім.
І що?
Потім покажу.
І покажеш, да, в кінці покажеш. Добре. Перше запитання. Як звали матусю ведмежат? Пам'ятаєш, як було в книжці написано? Там імені не було. Там було сказано, що стара ведмедиця.
Стара ведмедиця.
Да. Скільки в неї було діточок?
Двоє.
Да. Що знайшли ведмежатка?
Кусочек сиру.
Та, шматок сиру. Головку сиру там, да?
Угу.
Чому брати не могли поділити сир?
Потому что она была только одна.
Так, був один, ну один же ж можна було розломити навпіл, правильно? За що вони боялися?
Що іншому стане багато, а йому менше.
Да, що вони коли розділять, один шматочок буде більший, інший менший, і ніхто не хотів ділитися, да, щоб комусь щось діставалось більше. Добре. Хто допоміг ведмежаткам?
Лисичка, сестричка.
Лисичка-сестричка, так. Скільки сиру отримали ведмежата? Багато чи трішки?
Трішки.
Так. Добре. Що зробила лисичка, коли наїлася сиру?
Побігла.
Так, вона з них посміялася і побігла. Хто більш пухнастий, лисиця чи ведмежатка?
Ведмежатка. Ведмежатка.
Ведмежатка. В кого довший хвіст?
Лисичка.
У лисички. Чудово. 10 запитань, ти не знала відповідь тільки на перше, да? Як звали матусю ведмежат? Ну, що там в книжці написано стара ведмедиця. А так, молодчинка. Там, що по твоїй роботі?
Вона ще не закінчена.
І ще не закінчено?
Ну давай. Може, тобі допомогти, чи ти хоч сама?
Помогти.
Допомогти?
Ага.
Що, рука вже втомилася?
Ага.
Давай.
Нет. Почитай.
Ага, з цієї сторони. Добре. Давай.
О. Я поки трохи відпочину. Тільки не так треба, як у мене.
Як? А я ж так само роблю, ні?
Ні, то так чик-чик-чик. Як малюю, як пишеш.
А як?
Як я пишу.
А яка різниця? По білому біле це теж стираємо?
Ні.
А що, там ти все стерла?
Ну ладно, давай. Я старай. А я лялечкой пока что погуляюсь. Мой телефон звонить. София, возьми трубку. Добре, сейчас. София, возьми мне телефон. Без звука. Угу. Добрый день, я опаздываю. Сейчас одеваюсь и выходю. Добре. Пока. Пока. София, все. Сейчас.
Соня, в мене вже рука втомилась. Як ти тут шкрябала його так довго?
Учиться треба у мене.
Та? Це точно.
Все. Я закінчила. Чекаємо йому 5 хвилиночок. 5 хвилиночок пройшло і яка у нас картина получилась.
Вау! Класно.
Так, дощ капає.
А, як дощ капає.
Ага. І сюди накапав на нього.
Угу.
І воно без.
Ну, покажи в камеру. Класна картинка.
А з іншої сторони вот така. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!